Притча камінь. Колись жив один чоловік, в якого було велике бажання потішити Бога. Він молився день, ніч, доки одного разу голос з небес не сказав йому: «Я хочу, щоб ти пішов і штовхав той камінь». Цей чоловік прокинувся наступного разу, такий натхненний, і побіг, щоб знайти величезний камінь. Він почав штовхати його, але нічого не відбувалося. Він намагався штовхати його цілий день. Наступного дня він зробив те ж саме, але камінь не зрушив ні на один сантиметр. Він продовжував так штовхати цей камінь протягом трьох місяців, поки одного разу не зневірився і не перестав штовхати. Цієї ночі йому наснився сон, і голос небесний запитав його: «Чому ти перестав штовхати?» «Нічого не сталося, камінь не зрушився», – відповів чоловік. «Нічого не сталося? Подивися на себе. Подивися, наскільки ти став наполегливим і сфокусованим. Подивись, наскільки сильним стали твої м'язи. Ти вже не та людина, яка ти був тоді, коли почав штовхати цей камінь. Крім того, я ж не казав тобі його зрушити. Я казав тобі штовхати його, а я сам зрушу камінь, коли прийде на це час.